І в продовження теми: популярні хмельницькі рок-гурти цими вихідними влаштували благодійний концерт. Кошти з проданих квитків спрямують на потреби військових, що перебувають у зоні АТО. Настрої музикантів та глядачів чула Тетяна Гуща.
Популярні та улюблені глядачами Моторола, Безодня і Станза на одній сцені. Такого концерту в Хмельницькому не було давно. Об'єднати музикантів заради доброї справи допомоги армії вирішили місцеві автомайданівці.
Ідея була автомайдану, і виникла така ідея для того, щоб більше коштів зібрати, допомогти військовим в зоні АТО. Музиканти так швидко відгукнулися, вони запалилися цією ідеєю також і підключали своїх фанів, щоб допомагали розповсюджувати квиточки.
Виконавці ідею підтримали одразу і виступили співорганізаторами дійства. Кажуть, залишатися осторонь подій, які відбуваються в Україні, просто неможливо.
Оскільки ми всі схвильовані подіями, які відбуваються на сході нашої країни, то однозначно погодились на цей концерт. Взагалі приємно, що люди не байдужі, що люди займаються організацією, і тим паче рок-музика, ну це ну взагалі рок — це такий жанр, який збирає завжди максимум людей, тому мені здається, все вірно. Ми залюбки погодились, і круто, що будуть наші найкращі хмельницькі групи.
Вокалісти переконані, допомагати армії хто чим може. Зараз обов'язок кожного.
У каждого из нас есть и друзья, братья, в общем, куча знакомых, которые сейчас находятся в зоне АТО. И, в принципе, мы музыканты, если мы не держим в руках оружие, то наша абсолютно прямая и непосредственная задача – это поднять боевой дух и поднять людей на то, чтобы организовать какую-то помощь.
Квиток на концерт коштував 60 гривень. Послухати місцевих зірок виявилось чимало бажаючих різного віку. Це і прихильники гуртів, і ті, хто майже не знайомий з творчістю музикантів. Практично всі глядачі прийшли з головною метою – матеріально підтримати армію.
Вирішила підтримати українську армію. Це вже не вперше ми робимо, тому зробили це ще раз. Ну і послухати наші українські гурти.
Что нужно поддержать наших ребят, которые сейчас рискуют своими жизнями далеко отсюда. Ну и присоединяюсь к этой акции, к нашим музыкантам.
Ми допоможемо Хмельницькому, ну, людям, які від Хмельницького воюють в АТО.
Для благодійності. Так, заплатили кошти і прийшли.
Окрім виступів, впродовж концерту відбувався і благодійний аукціон. За суботній вечір вдалося зібрати більш ніж 40 тисяч гривень. За ці кошти придбають необхідні технічні засоби для хмельницьких спецпризначенців. Автомайданівці обіцяють доставити їх у зону АТО вже цього тижня. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.